Круглий стіл на тему «Толерантність у моєму житті», який відбувся п'ятнадцятого листопада у Золочівській загальноосвітній школі номер один, підготували заступник директора з виховної роботи Ірина Володимирівна Панькевич, педагоги-організатори разом із учнівським самоврядуванням, практичний психолог школи Галина Зіновіївна Грушка та соціальний педагог Тетяна Романівна Гадгазі. Лідери учнівського самоврядування підготували цікаві доповіді, а саме: Надія Рогальська, президент учнівського самоврядування, розповіла про толерантність у духовності, міжконфесійну толерантність, а її доповідь продовжив отець Іван Малкович. Марта П'ясецька разом із начальником служби у справах дітей Золочівської ер де а Наталією Орестівною Маліновською про толерантність у сім'ї, Ірина Скишляк про толерантність у школі, Анна Маліцька про толерантність у творчості, Ярослав Домерецький про толерантність у спорті, а Лілія Кіпен із начальником сектору кримінальної міліції у справах дітей Золочівського ер ве ге у ем ве ес України капітаном Оксаною Іванівною Березіною про запобігання нетолерантної та жорстокої поведінки. Соціальний педагог розказала про роботу школи на тему толерантності, яка проводиться протягом року та до Міжнародного дня толерантності зокрема. А практичний психолог провела цікаве практичне заняття «Всі ми різні» із учасниками та гостями круглого столу, якими були заступник керівника апарату Золочівської ер де а Галина Леонідівна Семчишин, головний редактор районного часопису «Народне слово» Володимир Петрович Дідула та методист районного методичного кабінету управління з питань освіти, молоді та спорту Андрій Мар'янович Петльований. На завершення усі учасники даного заходу залишили для учнів та педагогів школи долоньки побажань, а учениця сьомого Б класу Ярина Цоба подарувала усім присутнім пісню «А я бажаю вам добра». Керівник Наталія Богданівна Вецел.